Добрий день, діти! Рада вас бачити. Погляньте, які до нас завітали різнокольорові цифри. Давайте пригадаємо. Я буду показувати е, цифру, а ви будете називати. А також плескати в долоньки стільки раз, яка вказана цифра. Якщо цифра чотири, чотири рази плескаєте в долоньки. Якщо шість, шість раз плескаєте в долоньки. Домовились? І так, яка цифра? Так, п'ять. Плескайте п'ять раз долоньки. Добре. Наступна цифра один. Плескайте в долоньки. Наступна цифра десять. Плескайте десять раз долоньки. Добре. Наступна цифра чотири. Плескайте чотири рази в долоньки. Добре, мабуть, долоньки вже притомилися. Я буду просто показувати цифру, а ви її називати. Не, на, не треба плескати. Дев'ять, три, вісім, п'ять, шість, сім. Добре, а тепер давайте назвемо по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це пряма лічба, а тепер зворотня. Від десяти до одного. Почали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер, будь ласка, будемо називати сусідів, цифри сусіди. І так, цифра два, а у неї сусіди.
один і три. Добре. Цифра сім, а у неї сусіди шість і вісім. Добре. Цифра п'ять, а у неї сусіди чотири та шість. Цифра сім, а у неї сусіди шість і вісім. Добре.
Дітки, давайте пригадаємо, як можна скласти число три з двох частин. І так, двоє кошенят сидять і дивляться вперед, а одно кошенятко відвернулося і підняло лапку. Три складається з два додати одно. А ось погляньте, теж кошенятка. А скільки кошеняток? Так, три. У нас всього три, ціле число три. Троє кошеняток. Але вони складаються з одного чорного і двох сірих. Робимо висновок. Один додати два буде три. Дітки, погляньте, а в ліжечку лежать троє кошенят. А на підлогі, на підлозі хтось сидить? Ні. Всі лежать в ліжку. Робимо висновок. Три додати нуль буде три. Давайте повторимо, з чого утворився склад числа три. І так, два додати один, два круга і один квадрат. Дорівнюється три. один додати два дорівнюється три. один круг і два квадрата. три додати нуль дорівнюється три. А зараз ми з вами познайомимося з складом числа чотири. Погляньте, у нас в рядочку чотири квадрата. Перший рядочок три синіх і один жовтий, а разом чотири. І так, три додати один дорівнюється чотири. А в другому рядочку порахуйте, скільки квадратів? Так, теж чотири. Але в другому рядочку два синіх і два жовтих. два додати два дорівнюється чотири.
І третій рядочок погляньте. Один синій і три жовтих. Скільки разом? Так, чотири. І так, давайте ще раз повторимо. Три додати один дорівнюється чотири. Два додати два дорівнюється чотири. Один додати три дорівнюється чотири. Добре. І так, ми знову повертаємось до наших котиків. А скільки котиків на екрані? Так, чотири. Як же утворилося число чотири? І так, один котик сидить подалі, а в стороні, а разом сидять скільки котиків? Так, три. Один додати три буде чотири. А погляньте, два з них коричневих, а два сірих. Два додати два. Скільки буде, дітки? Так, чотири. Зараз я пропоную самостійно утворити склад числа чотири. І так, попросіть, будь ласка, у ваших батьків чотири цукерки, любих. Візьміть, будь ласка, в одну ручку одну цукерку, а в іншу ручку три цукерки. Взяли? Добре, а тепер порахуйте, скільки цукерок стало. Так, чотири. Тепер візьміть в одну руку дві цукерки і в іншу руку дві цукерки. І порахуйте разом. Скільки у вас стало? Чотири. Зробимо висновок. Два додати два дорівнюється чотири. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, де у вас ліва рука, а де права. Пам'ятаєте, там, де б'ється серденько, це ліва рука. Інша права. Підніміть, будь ласка, ліву руку. А тепер підніміть праву руку. Покажіть, будь ласка, хто стоїть на картинці зліва, а хто справа? Ліворуч стоїть хлопчик, а праворуч дівчинка. До побачення, мої любі! І наші котики вам теж кажуть до побачення.